Нині багато говориться про те, як не вистачає людям елементарної уваги, доброго слова та надії, що жевріла б у серці. Не у всякій родині знайдеш поєднання усіх цих якостей, де вже казати про місця казенні. Та люди кажуть, є такий заклад, так і називають його «заклад милосердя». Це геріатричний пансіонат, по-простому будинок престарілих. Зі всієї області і будь-яких рангів з'їхалися посадовці до Бердичівського геріатричного пансіонату, аби разом із його мешканцями відсвяткувати 30-річний ювілей закладу. Традиції приїжджати сюди з подарунками не зрадив ніхто. Місто подарувало закладу пилосос, депутати-підприємці телевізора та обладнання для відеоспостереження, представники обласної, міської та районної влади – грамоти з грошовими преміями. Одна половина теплих слів і побажань була адресована підопічним пансіонату, інша – тим, хто намагається перетворити для тих заклад на рідну домівку. Це добро неодмінно повернеться кожному із 127 членів персоналу, переконаний Василь Мазур. А добром, підкреслив бердичівський міський голова, у цих стінах просочено все.
Я думаю, що тут випадкових людей 120, більше 120 чоловік працює в вашому колективі, і випадкових людей нема. Це ті люди, яких народилися в сім'ях, і мама, і батьки так гарно виховали, що вони за своє покликання взяли, значить, робити людям добро. Робити людям добро, які сьогодні цього потребують, які прожили життя і, можливо, в сім'ях не отримали тої доброти. І на старості років або за станом здоров'я попали в інтернат.
Не скупилися на щирі слова й очільники соціальної сфери в області і країні, начальник обласного управління праці та соціального захисту населення Галина Корінна, голова профспілки працівників соціальної сфери України Володимир Тьоткін та керівник обласного осередку профспілки Василь Шушпан. Окрім грамот та конвертів з грошима, подарували колективу пансіонату картину та побажання здоров'я і наснаги.
Сьогодні від імені голови обласної державної адміністрації я хочу Сергія Миколаївича Рижука, я хочу всіх вас привітати із цим святом і низько вклонитися вам за те, що поспіль 30 років цей заклад милосердя, а ми знаємо, що милосердя, воно не має ієрархії. Тобто, хто хоче творити добро, та й за будь-яких умов, за будь-яких обставин, при будь-якій посаді, він, якщо в нього серце кличе, якщо серце сповнене добром, він завжди буде творити добро.
Ольга Парубок, Раїса Соловійчук, Катерина Слюсар, Тетяна Шевченко, Володимир Колосович, Людмила Ревенко. Їм та їхнім колегам дякували країна, область, район, місто. Жодною купюрою не виміряти глибину душ цих людей, впевнені виступаючі. Подяки, грамоти, грошові винагороди та слова вітань – лише невеличка частина того, чим можна віддячити їм за працю.
Бажаємо, щоб завжди оця співпраця між тими людьми, які тут працюючи, віддають душу заради тих, хто тут знайшов другу свою домівку.
Бажаємо, щоб ви відчували не лише пацієнти цього закладу, не лише тепло від працівників, а й допомогу від держави.
А цим людям, які приїхали до пансіонату, аби поздоровити його підопічних та колектив з ювілеєм, незабаром особисто дякуватиме директор закладу Віталій Верцинський. Без їхньої постійної допомоги важко було б уявити успішну роботу очолюваного ним господарства.
Багато теплих слів було сказано. І традиційно побажати вам крепкого здоров'я, такого домашнього тепла і уюта, і Божого благословіння. Ви стали вже мої рідненькі, ви мене пам'ятаєте. Віктор Васильович є і знає, я завжди ваш.
Ви всі разом виконуєте дуже велику місію. Це не під силу, я хочу сказати, просто людям, ті, які черстві, говорив, і я напоминаю, Василь Константинович, це ті люди, які з великим добрим серцем можуть тут працювати, можуть уділяти, віддавати все те добро своєї душі вам.
Він очолив цей заклад 10 років тому. Багато змінилось з тих пір. Щось Віталій Верцинський вирішив зберегти, щось з'явилось вже при ньому. Минулого року його нагородили подякою Кабміну, цьогоріч почесним знаком за розвиток соціального партнерства. Сьогодні пансіонат має свою кімнату духовності, бібліотеку на 5,5 тисяч книжок. У ньому працює шашково-шаховий гурток, функціонують маніпуляційний, масажний, фізіотерапевтичний та інші кабінети. Підопічні, в залежності від стану здоров'я, мешкають в одно-, двох- та тримісних кімнатах. Змінювалися назви закладу, та суть залишалася тією ж самою.
Суть та, чтобы оказывать помощь тем людям, которые волей судьбы оказались в наших стенах. Я с огромной благодарностью сегодня хочу сказать слова благодарности всем нашим спонсорам, в первую очередь главному спонсору, это областной державной администрации, за понимание наших проблем, за решение этих проблем, областной раде, Галине Витальевне, управлению, которое вы, сотрудники, знаете, я работаю здесь 10 лет. Мне было приятно, что были мои коллеги с 73-й колонии. Вот. Но мы за 10 лет с вами очень много сделали. Мы идем вперед, мы каждый день стараемся, каждый год что-то сделать, сделать, сделать. При том, что, как всегда, может быть, не хватает денег. Ну, главное, что у нас есть желание. Это самое главное. А все остальное мы сделаем. Поэтому я хочу поблагодарить, конечно, наших спонсоров, Александра Васильевича Ревегу, депутата областных рад Михваровского. Ну, всех абсолютно. Мне сегодня сложно, вернее, я волнуюсь, немножко волнуюсь, и мне сразу я всех не вспомню, потому что к кому мы не обращались, все к нам пошли навстречу.
У пансіонаті вірять у те, що все у них, як каже їхній директор, буде. Буде, якщо у цих стінах пануватиме людяність і милосердя, якщо не відвернуться старі та перевірені друзі. Лише тоді цих людей не спіткатимуть невдачі і смуток, а завжди, як того бажають місцеві таланти з міського палацу культури, оточуватимуть щастя, добро і любов.
Рождения, друг мой, с днем рождения! Поздравляю все тебя, друзья!
Море счастья, радости, мгновения, все сегодня только для тебя.